Привіт, я Дмитро, ви на каналі orkovnet. Сьогодні буде коротке практичне відео для військовослужбовців, ба більше для тих, хто є користувачем SCAR. Отже, чудова річ, мені завжди подобається. Якщо у вас виникла потреба зняти дульник, що робите ви? Ви його затискаєте, або між ніг затискаєте, або лягаєте на нього, або затискаєте в лещатах і намагаєтеся просто його відкрутити. Максимум ви його нагріваєте. Що ми маємо, як то кажуть, в ітогі? Отаке от забиття по лискам для ключа. Зняти його не виходить. Видно? Добре видно? Окей. Що роблю в цьому випадку я? Для початку я його розбираю. Це роблю для того, щоб не е, оперувати з повністю зібраним SCAR, тому що мені потрібна тільки, відповідно, верхня частина. Так. Так. Далі я йду ставити чайник. У вашому випадку ви можете використовувати будь-яку е, ємність, в якій можна закип'ятити та підтримувати кипіння посуду. Будь-яку ємність, в якій можна закип'ятити воду і підтримувати в ній кипіння. Відповідно, от постільки вже достатньо, ви занурюєте ваш дульник разом з частиною ствола і залишаєте на п'ять-десять хвилин в кипящій воді, в киплячій. Займайтеся своїми справами. Потім приходите і намагаєтесь його зняти. Якщо не знімається більш-менш легко, залишайте ще на п'ять хвилин і повторюєте свою спробу. Це я до чого? Я безумовно радий всіх вас бачити в нашому магазині, але давайте спробуємо принаймні на таких дрібницях заощадити ваш час, щоб ви не їхали в найближчу майстерню. Ну, це добре, коли власник цього SCAR проїжджав через Київ, заїхав, і ми, я думаю, все це за п'ятнадцять хвилин зараз в його присутності зробимо. Ви це зможете зробити в П П Д, будь-де, де ви зможете закип'ятити воду. Отже, ставимо на паузу, я йду, ставлю чайник. Так, ну, коротше, не few moment later, да? Все, що ви бачили до цього у нашому відео про те, як зняти дульник, це я так повторюю, тому що для вас пройшло дві-три секунди, для мене, блін, ну, три-чотири години, скажімо так. Скажімо так. От, е- У дев'яти випадках з десяти, після того, як ви закип'ятили воду, отаким чином занурили ваш дульник разом зі стволом, можна зі стволом, тому що ну, за п'ятнадцять-двадцять хвилин нічого не відбудеться. Він має знятися, якщо не легким порухом руки, то принаймні ключем. Або таким, або от таким от, який тримає його за пелюстки, фіксує. Але наш випадок не такий, не такий. Наш SCAR просто так не здається. три-чотири години в кипятке. Пам'ятаєте, да, на початку відео ми з вами подивилися, що грані під ключ були одразу злизані. Нічого не відбувається, за пелюстки не чіпляється. Все. Я, в принципі, розстроївся, тому що думав, от зараз покажу, як з таким усміхненим обличчям закип'ячу і відкручу рукою. Але оскільки я людина чесна, то я такого робити не буду. Подстави і подлога. Будемо показувати, як є, тим паче, що це якраз на краще. Найкраще, на краще, що мені попався саме такий SCAR. Чому? Тому що в дев'яти випадках з десяти ви дійсно його, отут на кожному дульнику написано, що він відповідає е, стандартам ей ей сі. За цими стандартами і протоколами він має бути зафіксований на роксет. Відповідно, ми його намочили, він розмок, все, знімаємо, ніяких питань. Що відбулося в нашому випадку? Подстава відбулася. Так от, якщо у вас також після години двох-трьох не буде зніматися, дивимося це відео далі, це спеціально для вас. Значить, що я намагався робити? Ще декілька кроків, я вам покажу, що можна спробувати, а потім відправлю в збройову майстерню. Значить, що я намагався робити? Ну, коротше, я його сняв, тому знімаю, щоб показувати зблизька. Значить, два варіанти в нас є. Потім я його фіксував, виймав, безумовно, ствол, да? Фіксував і намагався обстукувати от по цій грані. Для чого? Для того, щоб, ну, так би мовити, стронуть. Обстукував, обстукував, ви бачите, що там доклав зусиль, ніфіга. Таке враження, що фіксувало його, як казали в моєму дитинстві, не для себе, а проти мене. Ну, так буває. Далі. Значить, оскільки у нас дульник старого зразка, в нього є отакі от пірамідальні виступи. Я намагався також для того, щоб стронути дульник, я намагався, де тут у нас, от виразно видно, да? Я його намагався просто обично, банально зубілом лупити для того, щоб стронути. Мало допомогти. Але, знову ж таки, ніфіга не допомагало.
Відповідно, ви пробуєте обстукувати його зверху, пробуєте стучать в пірамідальну для того, щоб стронуть. Якщо у вас не виходить, ви з чистою совістю собі кажете оточуючим, що все, я не без руки, я зробив все, що можна. Тому що далі це вже або для зовсім затятих, у кого є додатковий ствол, який в випадку чого пошкодження можна буде поміняти, або для... Коротше, не потрібно йти далі. Далі ви йдете в майстерню, тому що що я зробив наступним кроком? Потрібно послабити конструкцію. Все. Ну, все, що можна було зробити легко і невимушено молотком і зубілом зроблено, далі тільки послаблювати конструкцію. Відповідно, два коротких, чітких і різких, як удар самурая мечом, удара болгаркою, один, другий. Загальна конструкція вже послаблена, і, повірте мені, там я зняв вже дійсно абсолютно легко. Ну, не те, щоб рукою відкрутив, безумовно, потрібно було, ну, там, мінімальне зусилля, щоб просто його здьорнути, докласти ключем, але, в принципі, це можна було би зробити рукою. Чому не раджу робити вам це самостійно? Тому що в мене, так би мовити, удар болгаркою поставлен уже, ну, глаз наметаний, удар поставлен. Є вирогідність того, що ви просто торкнетеся різьби або ствола. А, відповідно, хлопці, раджу вам їхати в збройову майстерню або, принаймні, блін, к автослесарю, у якого поставлений удар болгаркою. Що в нас відбулося? Я його зняв, і всередині слідів від роксету вже не було. Тобто от за ті три-чотири години все, що там було, воно все безумовно розчинилося, і він мав би злізти. Але, можливо, в той час, коли монтували саме цей дульник на саме цей SCAR, пневмопістолет зламався в Бельгії, і взяли в найближчому е, шиномонтаже для тіра, взяли той, який отакі от гайки крутить на тіровських колесах, да, і закрутили наш дульник. Якщо вам не пощастило, оце все відео ви пройдете вплоть до нашої майстерні або іншої. Значить, е, він просто був перетиснутий на стволі. Он просто був пережат. Все, нічого тут іншого цікавого не було. І, на мою особисту думку, єдиним можливим варіантом його зняти було саме послаблення конструкції. До речі, тут є така цікава, такий цікавий нюанс. А ти, до речі, не перевіряв його потім кучність? Ні? Ну, якщо буде можливість, потім <laughs> напиши мені.
Я сейчас и буду.
А? Да?
Сейчас и буду, но не знаю.
Е, є така думка, виникла, от коли я його пілів і потім знімав, виникла така думка. Е, всі ми знаємо, і я, і ви, що у калаша переобтиснена мушка і переобтиснений газблок. Ну, відповідно, там, ну, коли це на, на, насаджують газблок і насаджують мушку, ствол переобтискає. Так от у нашого SCAR теж був переобтиснутий дульний срез. І, можливо, навіть покращиться його окупність. Ну, така от дурна, шальна мисль. Ви розумієте, да? Ми зняли навантаження, зайве напруження, яке докладалося, переобтиснення на дульний срез. Ну і, як мінімум, гірше не стане, а можливо, навіть краще. Хоча ти казав, що у нього окупність там прям така бешена, да? А?
Три.
Да?
Три этих оно собирает.
Ну, краще вже, мабуть, нікуди. Але ну, потім нам власник, власник розкаже, а я десь, десь в коментарях до цього відео напишу. Дякую F N, дякую конкретно цьому дульнику, що ми, що я зміг зняти не просто відео про те, як розчинити роксет і все, і знімаємо. А що це відео вийшло, ну, напевно, от для того там одного, двох, трьох скарів, які опиняться в такій самій ситуації, можливо, воно буде комусь корисним. Все, дякую вам, бережіть себе, дякую вам і вашому скару. На все добре.